Друзі, вітаю! Сьогодні 21 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні видання «Політіко» опублікувало дуже цікавий матеріал з посиланням на речника Пентагону генерал-майора Пета Райдера, який говорить про те, що допомога до України приїде 100%, вже в цьому ніхто не сумнівається, але вона приїде не сама. Вона приїде разом із військовими зі Сполучених Штатів Америки, які будуть виконувати тут небойові завдання. Що ж вони будуть тут робити і чому, власне, сюди приїздить такий великий контингент – 60 військових з Пентагону. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям. Я вам зараз спробую це все пояснити. Ну, принаймні, з огляду на ту інформацію, яку я зміг знайти, проаналізувати і що, власне, може це означати. Давайте все ж таки повернемося до самого голосування, яке відбувалося вчора в Конгресі, тому що це дуже важливо, аби розуміти, завдяки в чому була досягнута така результативність. Голосували за допомогу Україні і республіканці, і демократи. Але, як ви добре знаєте, законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню – це три окремі, і в тому числі акт 21 століття про мир через силу, так він називається, це четвертий законопроект, якому містили санкції проти Ірану, Китаю і Росії, і інші дуже важливі питання. Цей компроміс був досягнутий завдяки поступкам, яких досягли в результаті непростих переговорів Джозеф Байден і Дональд Трамп, демократи і республіканці. І низка республіканців голосувала за цей документ, тому що одними б демократами ніякого успіху у Палаті представників ніхто б не досяг. Давайте конкретно по цифрам. І так, хто ж і скільки віддав голосів за, до прикладу, допомогу для України? Демократи 210, республіканці 101. 112 республіканців проголосувало проти. Демократи ніхто проти не голосував, три чоловіки взагалі не участі не брали голосування, так само і 4 республіканці. Це вказує на те, що без республіканців це рішення не пройшло б. Ну, в принципі, я думаю, що ви і самі про це знаєте, але я просто бачу за необхідне поточнити і акцентувати на цьому. Бо у цих законопроектах прописана норма про контроль за озброєнням, яке буде надсилатися до України. Республіканці постійно про це говорили. Вони говорили, досить нам давати відкритий чек на допомогу Європі і Україні. Президент не може сам виділяти допомогу стільки, скільки він вважає за потрібне. Ми повинні це контролювати. Ми повинні розуміти, як зброя використовується. Більше того, цим законопроектом передбачено напрацювання стратегії Білого дому у допомозі Україні. Що саме бачить США, надаючи допомогу Україні, який кінцевий результат. Ймовірно, саме тому республіканці і ініціювали, і наполягали на тому, щоб така місія у кількості 60 осіб була відправлена до України, але, думаю, це ще не всі. Ну, принаймні, офіційно про це Пентагон не говорить, але джерела близькі до Пентагону, до уряду називають таку цифру, бо, до прикладу, Пет Райдер, звісно, не поточнював, скільки сюди приїде військових, і він тільки наголосив на тому, чим вони, власне, тут будуть займатися. Він говорить, що вони необхідні тут для посилення управління оборонного співробітництва у посольстві. Тобто це військові, які будуть у посольстві. І вони виконують різноманітні консультативні та допоміжні місії, не бойові. І хоча це управління укомплектоване виключно персоналом Міністерства оборони, воно інтегроване у посольство Сполучених Штатів Америки під керівництвом керівника місії, як і решта посольств. Це не дуже така, щоб суперновина, але вона цікава в плані того, що допомога, яка їде до нас, вона супроводжується військовими. Справа в тому, що ще у серпні минулого року Білий дім оголосив рішення відправити до України спеціальну місію, яка буде займатися моніторингом використання зброї і буде оцінювати, наскільки ефективно зброя використовується і, власне, куди вона подівається, як вона списується, бо їм треба звітувати про те, скільки вони допомоги передали Україні, для того, щоб ухвалювати подальші рішення. І, як бачите, сьогодні республіканці в цьому плані беруть першість. Ну, це, власне, моя така думка, бо, звісно, що Пентагон же ж не буде говорити, що це ініціатива республіканців, але в законопроекті вона чітко прописана. Військові, які будуть в Україні, будуть підтримувати зусилля з матеріально-технічного забезпечення та нагляду за зброєю, яку США надсилають до України, і будуть допомагати з обслуговуванням цієї зброї. Ну і в такий спосіб, звісно, Сполучені Штати Америки розширюють військову присутність в Україні, проти чого раніше активно виступали в Білому домі. Це звучало так дуже чітко і однозначно саме після заяв Еммануеля Макрона, який минулого місяця допустив можливість відправки до України військового контингенту країн-членів НАТО, але не в рамках НАТО, а в рамках ініціатив окремої країни кожної взято. Зеленський сказав, що нам не потрібні тут війська, ви добре це знаєте, бо нам не потрібна ескалація. Тобто, як бачимо, сьогодні є домовленості між урядом, Білим домом і НАТО, щоб такі ініціативи нівелювалися в публічній площині. Хоча, як бачите, то військові все-таки будуть прибувати до України для того, щоб надавати консультації. Це не секрет, друзі. Я тому так вільно про це говорю, бо свого часу ще міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський сказав, що, ну, вибачте, про це всі знають, що є інструктори безпосередньо країн НАТО в Україні, але вони діють в рамках кожної країни окремо, надаючи допомогу. Ну, давайте все-таки скажемо відверто, що Росія абсолютно нехтуючи будь-якими міжнародними правилами, правами і нормами, залучає до війни проти України найманців із Південної Африки, із країн Латинської Америки, з інших країн. І вона навіть не ховається в цьому плані. Тому я думаю, що те, що нам допомагають військові офіційно, це абсолютно нормальна історія. Допомагають боронитися проти російського тероризму. Раніше злунали вже дуже тривожні заяви про те, що потрібно Україні допомагати більше. До прикладу, керівник ЦРУ Уільям Бернс буквально 2 дні тому сказав, що якщо не надати Україні своєчасно зараз допомогу, то Україна може програти. Він вважає зараз ситуацію, яка склалася на фронті, вкрай небезпечною, і закликав раніше Конгрес невідкладно ухвалити рішення, але ця невідкладність розтягнулася на півроку. І от сьогодні очільник комітету з розвідки Сенату США демократ Марк Ворнер сказав дуже цікаву фразу, і підтвердивши саме слова Бернса про те, що на півроку вони запізнилися, але ще не зовсім пізно, каже він, і наголосив на тому, що буде передана Україні допомога до кінця наступного тижня разом із ракетами ATACMS, далекобійними ракетами. Про нього це уточнила журналістка, де він спілкувався з нею на телеканалі CB News. І, друзі, тому вкотре очікуємо, ракети ATACMS, може, вони таки врешті-решт до нас доїдуть. Бо дуже довго ми їх чекали, на них дуже багато сподівань, але на чому я хотів би саме заакцентувати вашу увагу на завершення. Номенклатура зброї, яка готується до передачі, вже давно затверджена. Вже раніше ми чули повідомлення від керівництва Пентагону про те, що відповідні документи готуються. І відповідна зброя також готова, і навіть президент Байден неодноразово говорив про те, що він дуже близький до ухвалення рішення про передачу Україні далекобійних ракет ATACMS. Але, ймовірніше за все, військова місія, яка буде присутня в Україні, якраз буде слідкувати, щоб їх не використовували по території Росії. Ну, в принципі, нам то буде достатньо, щоб ми їх використовували по території України. У нас чимало військових об'єктів, які знаходяться на непідконтрольній поки що нам території, російських, я маю на увазі об'єктів військових, які потрібно знищувати. Один із них – це сумнозвісний Керченський міст. Тому я думаю, що якраз для цього і будуть використані ці ракети. Ну, принаймні, ми дуже скоро, сподіваюся, це побачимо. Підписуйтеся, друзі, на канал. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цього повідомлення про додаткову місію у такій доволі немалій кількості, яку відправляють до України. Мені цікаво буде їх почитати, ці коментарі, обов'язково на них буду реагувати. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!